Збірка. За мною в дворяд шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій на місці. Стій. Ліво, руч. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Svobodivtsi!
Наше гасло.
За волю, за віру, за честь України я буду невтомно стоять до загину!
До середини, глянь. Пані суддя, рій Свободівці до участі в конкурсі «Поряд» готовий. Ройовий Едуард Романюк.
Спочинь.
Спо. Чинь. Рій. Розхід. Рій. Збірка. Рій, в одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Спо. Чинь. Рій. Ліво. Руч. Ліво. Руч. Обернись. Право. Руч. Право. Руч. Обернись. До правого рівняйсь. Струнко. Спо. Чинь. Рій. До двох. Відлічи.
Перший. Другий. Перший.
Другий. Перший.
Другий. Відлік завершено.
Рій. В дволаву. Шикуйсь. Рій. Вправо. Зімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. Спо. Чинь. Рій. Вліво. Розімкнись. Рій. В однолаву. Шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Спо. Чинь. Рій. До правого рівняйсь. Струнко. На місці. Ходом. Руш.
Рій, стій! Спо. Чинь. Рій. Дволаву. Шикуйсь! Рій, право, руч! Зімкнись!